Два оригінальних паровозика Чаггінгтон. Дуже-дуже класна якість. Вони у нас працюють в двох режимах: автоматичний та ручний. Маємо ось такий зелений. Видає різні звуки, можна їх катати, можна з'єднуватися між собою.
Let's get to work. Wheels to the rails.
І такий червоний.
Woohoo, it's training time! Hi, Dunbar. Let's get to work.
Ready to roll.
Вони між собою нібито як переговорюються ще. Так можна катати їх. Дуже класний, якісний пластик.
Lots of work to do.
Let's get to work. Good job, Chuggers. Hello, Wilson. Ready to roll.
Let's get our wheels to the rails.
Між собою, бачите, ще переговорюються.
Roll. All buckled up and ready to roll.
Let's go.
Так, і дивіться, маємо таку ігрову локацію. Це не повний комплект, але можемо просто для паровозиків або ж для тих самих чаггінгтонів
Rock quarry.
додатково продати. Хто бажає, от так будуть вони переїжджати. Тут у нас такий бортик підіймається, опускається, видає звуки. Таке, як камінчики падають, розбиваються. Така ручка є тут. До речі, можна сюди м'ячик якийсь використовувати. Кладемо м'ячик, і він перекочується та падає сюди. Дуже класний, якісний пластик.